Відновлення пізнавального інтересу — інструмент тріал-психології. Згідно з вашим підходом, процес відновлення пізнавального інтересу можна структурувати в два етапи, які тісно пов'язані з нашою моделлю. Етап 1. Діагностика та пошук. Тріал-психолог не починає з лікування, а з пошуку. Завдяки емпатії, від грец. Емпатея — співпереживання, він занурюється у внутрішній світ людини, щоб зрозуміти, де саме інтерес був спотворений або заблокований. Завдяки об'єктивному відчуттю він бачить людину такою, якою вона є, без власних упереджень, що дозволяє знайти її справжні індивідуальні особливості та сильні сторони, які часто приховані під шаром суспільних очікувань. Етап 2. Актуалізація та рух. Після того, як індивідуальні особливості знайдено, тріал-психолог допомагає пов'язати їх з доступними цілями. Це ключовий момент. Мета не в тому, щоб зробити людину кимось іншим, а в тому, щоб її унікальні якості знайшли практичне застосування. Це є основою логотерапії — знаходження сенсу в конкретній діяльності. Цей процес запускає педаль газу внутрішньої мотивації, що веде до творчої мутації. Середовище. Живильне середовище для розвитку. Ви влучно зазначили, що таке середовище створюється емпатією і об'єктивним відчуттям. Це і є та атмосфера, яка робить тріалог здоровим. Емпатія створює безпечний емоційний простір, де людина не боїться бути собою і робити помилки. Це добре середовище для експериментів ідей. Об'єктивне відчуття створює чіткі межі і реалістичні очікування, що допомагає уникнути ятрогенного неврозу. Воно дозволяє тріал-психологу бути не усіма задоволеним, а об'єктивним партнером у розвитку. Ці два інструменти, працюючи в синергії, стають фундаментом, на якому людина може відбудувати свій пізнавальний інтерес.